Слухати носіїв англійської буває складно, але це реально можна тренувати. Сьогодні ми з вами розберемо першу серію серіалу «Друзі» для того, щоб покращити наше сприйняття на слух, щоб покращити нашу вимову, розуміння англійської в цілому та слухати та споживати ось таку живу англійську мову. Я відібрала 5 невеличких діалогів з першої серії. Раптом, раптом вам не подобаються «Друзі», я спеціально взяла перший епізод, щоб ви могли їх полюбити. До речі, поки я не забула, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео та підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. За QR-кодом або за посиланням в описі до цього відео ви можете ознайомитись з усіма продуктами, які в мене є. Наприклад, лексичний аудіокурс для початківців, якщо ви вчите мову з нуля, те, що треба, 400 найосновніших слів, плюс 400 бонусних я додала. Ви слухаєте, повторюєте та запам'ятовуєте. Або ж якщо ви збираєтесь за кордон, але переймаєтесь за свою англійську, є курс Travel English. Також я готую курс для тих, хто починає вчити мову з нуля, або хто знає зовсім-зовсім трошки. Ми будемо так комплексно підходити до навчання. Якщо вам цікавий цей курс, посилання на нього в описі до цього відео. Ну що, давайте розпочинати. Починаємо з першого діалогу, що є досить логічно. Цей діалог на хвилинку буде спершу, що ми робимо? Слухаємо без субтитрів, без нічого, просто слухаємо англійською, намагаємось зрозуміти as much as we can, так багато, як ми можемо.
Hi.
This guy says hello, I want to kill myself.
You okay, sweetie?
I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine, pulled it out of my mouth, and tied it around my neck.
Cookie?
Carol moved her stuff out today. Oh. Let me get you some coffee.
Thanks.
Ooh. Ugh.
No, oh, no, no, don't. Stop cleansing my aura. No, just leave my aura alone, okay? I'll be fine, all right? Really, everyone, I hope she'll be very happy.
No, you don't.
No, I don't. To hell with her. She left me.
And you never knew she was a lesbian.
No, okay? Why does everyone keep fixating on that? She didn't know. How should I know?
Мені, мабуть, ніколи не набридне цей серіал. Отож, починаємо з чого? Давайте тепер по шматочкам з вами розбираємо те, що ми з вами щойно прослухали.
Hi.
Отут це зрозуміло. Фірмове hi від Роса. Hi.
This guy says hello, I want to kill myself.
This guy says hello when I wanna kill myself. Так, що я тут виділяю? По-перше, I wanna kill myself. Ну, таке я собі <laughs> речення обрала для виділення. Так, по-перше, перекладемо, давайте поступово. This guy says hello. Цей хлопець каже привіт. I wanna kill myself. А мені хочеться вбити вже себе. Тепер на чому я акцентую увагу? Вимова слова say – говорити. I say, you say, he, she, it says, says. Ми не кажемо says, says. So this guy says hello.
And I wanna kill myself. Want to, I want to kill myself. Не найкраще речення, щоб розбирати його на такі деталі. Ну, я перепрошую. Want to об'єднуємо wanna. Дуже часто в розмовній мові, ось так в повсякденній рутині, якщо це неформально, ми кажемо wanna, I wanna kill myself. Ми такого не кажемо. І давайте фінальний раз прослухаємо.
This guy says hello, I want to kill myself.
You okay, sweetie?
Що Моніка сказала? Ти в порядку? Ну, любий, наприклад. You okay? You okay? Я, наприклад, are майже не почула. Are you okay? You okay? Але ми знаємо, що в питаннях виносимо are наперед. Are you okay, sweetie? Sweet – солодкий, sweetie, ну, як солоденький або любий можна. Are you okay, sweetie? Прослухаємо ще раз Моніку.
You okay, sweetie?
Я знаю, що там are you okay, але я все одно ледь чую. Я навіть не можу це відтворити. Просто you okay, але ми знаємо, що там є are. Окей, рухаємось далі.
I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine, pulled it out of my mouth, and tied it around my neck.
Для початку пропоную просто прочитати це речення, тому що тут і лексика, можливо, є нова, і довге речення, тому що ми одразу будемо імітувати Роса, може бути досить важко. Просто читаємо. I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine, pulled it out of my mouth and tied it around my neck. Окей, ну досить, ну, таке з трьох частин речення. I just feel like, тобто в мене таке відчуття, нібито someone, хтось, reached down my throat, ніби хтось засунув руку мені в горло туди, через горлянку. Grabbed – це вхопив. Grabbed my small intestine – це в нас тонкий кишківник. Тобто вхопив його, це кишківник. Pulled it out my mouth, тобто pull out, витягнув його через рот. And tied, і замотав, чи обмотав, чи зав'язав around my neck, навколо шиї. Ну, таке собі не дуже, знову ж таки, речення в нас позитивне. So, one more time. Тепер спробуємо частинками нагнати цей темп. I just feel like someone reached down my throat. I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine, pulled it out my mouth, and tied it around my neck. Tied it, тобто зверніть увагу ось ці pulled it, тобто немає ось цих пауз таких, ми десь там якийсь звук викинули, десь ми там і зробили якесь лінкування, десь якийсь звук вплинув на інший, і ось так виходить. Давайте ще раз послухаємо Роса.
I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine, pulled it out of my mouth, and tied it around my neck.
Нібито вже і речення розібрали, і все зрозуміло, і ми чуємо Роса, але мені, наприклад, відтворити так, щоб швидко і так було natural, так smoothly, ну якось так воно гладенько, поки що я не можу. I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine. Мені тут не хватає, не вистачає повітря. Pulled it out of my mouth and tied it around my neck. Ну, якось так. Таке собі речення. Move on.
Cookie?
Cookie? Ну, супер. Мені дуже подобається репліка Чендлера. Cookie? Печеньку, печиво. Окей.
Carol moved her stuff out today.
Так, що я чую? Я чую, що Carol moved your stuff out today. Тобто, що Керол вивезла твої речі. Але в контексті ми розуміємо, що Керол вивезла свої речі. Керол – це дівчина, тобто по відношенню до неї то має бути Carol moved her stuff out today. Вона вивезла свої речі. Але я собі задаю питання, чому я чую your? А тоді я згадала, сама вам розповідала. В англійській мові в таких коротеньких словах часто вони викидають звук х, тобто не her, а er. Carol moved her stuff. Carol moved her stuff. Her stuff. І ось тут до мене дійшло, чому я чую your. Carol moved her stuff out today. Ось так це працює. Давайте ще раз прослухаємо.
Carol moved her stuff out today.
Так, her stuff out today. Вивезла свої речі. Окей, next.
Let me get you some coffee.
Thanks.
Дуже швидке, давайте ще разочок.
Let me get you some coffee.
Thanks.
Let me get you some coffee, let me get you some coffee, let me get you some coffee. А ну, давайте ще раз прослухаємо.
Let me get you some coffee.
Thanks.
Let me get you. Навіть не каже get you. Все ж таки, вона не каже get you, get you, get you, let me get you some coffee, let me get you some coffee. Я б сказала get you. Я дуже люблю поєднання цих звуків, але Моніка каже трошки по-іншому.
Ooh. Ugh.
No, oh, no, no, don't. Stop cleansing my aura.
Окей, Фібі хоче очистити ауру, Рос каже: ні, ні, не треба, перестань очищувати мою ауру. Зверніть увагу, ми не кажемо до. Знову ж таки, та, ми пам'ятаємо, ми кажемо як завгодно, але ми з вами практикуємо вимову і listening skills. Не don't, don't, don't. Давайте ще разок прослухаємо цього бідолашного Роса.
Ooh. Ugh.
No, oh, no, no, don't. Stop cleansing my aura.
Don't, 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 don't. Відчувається різниця. Don't, don't, don't. Я нормально? Мені здається, зі сторони виглядає трошки божевільно. Окей, don't. Stop cleansing my aura. Stop cleansing my aura.
Stop cleansing my aura.
Аура, aura. AU дуже часто з буквосполучення AU дуже часто дає нам звук О, aura. Окей. Next.
Don't just leave my aura alone, okay?
Just leave my aura alone, okay? Just leave. Залиш, live, жити, leave, залишати щось. Just leave my aura alone. Залиш мою ауру alone, спокій, окей?
I'll be fine, all right?
I'll be fine, alright? I'll be fine, alright? Тобто я буду в порядку, добре?
I'll be fine, all right? Really, everyone, I hope she'll be very happy.
Really, everyone? Да, справді, ну, типу, там, що ви, ну, це він до друзів звертається. Really, everyone. I hope she'll be very happy. I hope she'll be very happy.
Really, everyone, I hope she'll be very happy.
No, you don't.
No, I don't. To hell with her. She left me.
<laughs> Обожнюю цей шматочок. Моніка каже: "No, you don't." Тобто, бо ж він до цього каже: "I hope she'll be very happy." Я сподіваюся, вона буде дуже щаслива. Моніка коментує: "No, you don't." Типу, ні, ти не сподіваєшся на це. No, I don't. No, I don't. Ні, я так не сподіваюсь. To hell with her, to hell with her. Типу, до біса її. She left me. Вона мене кинула. Давайте ще разочок Роса прослухаємо.
Really, everyone, I hope she'll be very happy.
No, you don't.
No, I don't. To hell with her. She left me.
To hell with her, she left me. До біса її, вона мене кинула. І буквально ще шматочок.
And you never knew she was a lesbian.
And you never knew, you never knew, and you never knew. And you, and you, and you never knew she was a lesbian, she was a lesbian. Тобто ти ніколи не знав чи не звертав увагу, що вона лесбійка.
No, okay? Why does everyone keep fixating on that?
Why does everyone keep fixating on that? Чому усі на цьому так зациклились? Таке класне слово, я ніколи його не використовувала в такому контексті. Однозначно спробую собі його забрати в такому контексті. Давайте ще разочок.
No, okay? Why does everyone keep fixating on that? She didn't know. How should I know?
If she didn't know, if she didn't know, якщо вона не знала. How should I know? How should I know? Як я мав знати про це? Це був перший діалог. Я сподіваюся, ви ще не втомились і не вимкнули це відео, бо ми рухаємось до другого діалогу.
Daddy, listen to me. It's like all of my life, everyone has always told me, you're a shoe. You're a shoe, you're a shoe, you're a shoe. And then today I just stopped and I said, what if I don't want to be a shoe? What if I want to be a purse? You know, or a hat? No, I don't want you to buy me a hat. I'm saying that I am a hat. It's a metaphor, Daddy.
You can see where he'd have trouble.
Окей, розбираємо, що. Що тут було? Daddy, listen to me, Daddy, listen to me. Послухай мене. Давайте ще разочок.
Daddy, listen to me.
Listen to me, listen. Я не чую чіткого listen to me. Listen to me, listen to me. Я навіть не знаю, як вона це робить. Давайте ще разочок послухаємо.
Daddy, listen to me.
Я чую listen to me, listen to me, something like this. Окей, не забуваємо, що listen to. Завжди учні гублять цей прийменничок to. Він має там бути, послухай мене, listen to me. Окей.
It's like all of my life, everyone has always told me, you're a shoe. You're a shoe, you're a shoe, you're a shoe.
It's like all of my life. Це як все моє життя, бо нібито все моє життя. Everyone has always told me. Everyone has always told me. Зверніть увагу на present perfect. Нібито є слово always, але воно наголошує. Все життя мені всі казали. Has always told me. You're a shoe, you're a shoe, you're a shoe. Тобто ти туфля, черевичок, я не пам'ятаю, як українською переклали. Ось. І слухаємо далі.
And then today I Stopped and I said, what if I don't want to be a shoe?
And then today I just stopped and I said, what if I don't want to be a shoe? And then today I just stopped and I said. І потім сьогодні я зупинилась і сказала, бо там можна подумала, наприклад. What if I don't want to be a shoe? What if, what if? What if I don't want to be a shoe? Don't want to be, don't wanna be. Не забуваємо за наше лінкування, тому інколи нам важко розпізнати, розділити ці всі слова. What if I don't wanna be a shoe? Що якщо не хочу бути цим черевиком, туфльою, що ми там собі переклали? Окей.
What if I want to be a purse? You know, or a hat?
What if I wanna be a purse? You know, or a hat? What if I wanna be a purse? Що якщо я хочу бути сумочкою? You know, or a hat, ну або капелюшком.
No, I don't want you to buy me a hat. I'm saying that I am a hat.
No, I don't want you. От тут вона зробила так би, як я сказала. I don't want you to buy me a hat. No, I don't want you to buy me a hat. Я не хочу, щоб ти купував мені капелюшок. I am saying that I am a hat. Я кажу, що я капелюшок. Ну, давайте ще разочок.
No, I don't want you to buy me a hat. I'm saying that I am a hat. It's a metaphor, Daddy.
It's a metaphor, daddy. Тобто це метафора. Таточку. Та, якось daddy, я не знаю, тато просто. It's a metaphor. Окей. Далі фраза Роса.
You can see where he'd have trouble.
You can see where you have trouble. You can see where you have trouble. Дуже часто туру – це буквосполучення, та? Trouble, trouble, це не чітка ч, але це щось таке перехідне. You can see where you have trouble. You have, you have, you have, where, you can see where you have trouble. Тобто ось ти бачиш, в чому твоя проблема. We're moving on, рухаємось далі. Слухаємо з вами третій діалог.
I'm supposed to attach a brackety thing to the side things using a bunch of these little worm guys. I have no brackety thing. I see no worm guys whatsoever, and I cannot feel my legs.
What's this?
I have no idea.
Done with the bookcase.
Окей. Розберемо тут, я трішечки погуглила. Розбираємось, по-перше, що каже, розберемо шматочок Роса.
I'm supposed to attach a brackety thing to the side things using a bunch of these little worm guys.
I am supposed to attach a bracketed thing. Тобто I am supposed – це як я повинен. Тобто вони очікують від мене, що я attach, прикріплю a bracketed thing. Я спочатку не могла зрозуміти, що це. В перекладі щось типу таку як кронштейн, правильно я вимовляю кронштейн, штучку. Яка логіка, що ось ця штука, яка йому потрібна, вона схожа як на квадратні такі дужки, тобто brackets, дужки. І ось він каже attach a brackety thing. От вони додають ось це закінчення T, щоб зробити, типу, щось схоже на це bracket, дужки, brackety thing, ось цю штуку, яка схожа на дужки. To the side things. Десь збоку він має її, да? To the side things, десь збоку він має її, до бокових частин прицепити. Using, використовуючи a bunch of these little worm guys. І ось використовуючи купку ось цих worm guys, ну щось, можливо, там схоже на черв'ячки, я не знаю, тобто гвинтики всілякі, ось. Ось, тобто така була задумка, що він не розбирається в ось цих інструментах, і ось такий шматочок у нас ще раз читаємо, потім слухаємо. I'm supposed to attach a brackety thing to the side things using a bunch of these little worm guys. Слухаємо Роса.
I'm supposed to attach a brackety thing to the side things using a bunch of these little worm guys.
Ага, в нього трошки паузи були. I'm supposed to attach a brackety thing to the side things using a bunch of these little worm guys. Ну, трошки з паузами, та, але, в принципі, по вимові тут нібито має все зрозумілим бути. Окей, next part.
I have no brackety thing. I see no worm guys whatsoever, and I cannot feel my legs.
Так, розбираємось. I have no brackety thing, тобто в мене немає ніякої цієї кронштейнової штучки. I see no worm guys whatsoever. Я взагалі не бачу ніяких ось цих гвинтиків, шурупчиків, болтиків, черв'ячків. And I cannot feel my legs. І я вже не відчуваю своїх ніг. Тут є слово whatsoever, яке має значення тут, як взагалі. Я вам колись його давала у відео лексики високих рівнів. Ви мені писали в коментарях, що ви ні разу не чули це слово. Ось ви його і почули, я вас вітаю. Так, I have no brackety thing, I see no worm guys whatsoever, and I cannot feel my legs. Okay, moving on.
What's this?
I have no idea.
What's this? Ну, тут, в принципі, достатньо, мабуть, легко. What's this? Що це? I have no idea, I have no idea. Поняття не маю.
Done with the bookcase.
Done with the bookcase, done with the bookcase, done – це вже як готово. Все. Тобто ми зібрали цю книжкову шафу, да, шафу, мабуть, та навряд чи поличка, там, bookcase. Окей, dialogue 4, четвертий діалог.
Isn't this amazing? I mean, I have never made coffee before in my entire life.
That is amazing.
Congratulations. While you're on a roll, if you feel like you gotta make like a Western omelet or something. Although actually, I'm really not that hungry this morning.
Окей. Так, в принципі, теж невеличкі, досить місцями цікаві вислови є. Так, починаємо з Рейчел.
Isn't this amazing?
Isn't this amazing? Isn't this amazing? Можна взагалі, та this, isn't this amazing? Дуже прикольно звучить. Хіба це не дивовижно? Isn't this?
Isn't this amazing?
I mean, I have never made coffee before in my entire life.
I mean, I've never made coffee before in my entire life. Entire дуже, тобто я ніколи не робила каву в своєму житті. І ось тут entire life, воно класно так підкреслює, тобто що взагалі ні разу ніколи. I've never made coffee before in my entire life. Okay.
That is amazing.
Congratulations.
That is amazing. Це справді дивовижно, нібито просто речення, але за рахунок інтонації that is amazing. Congratulations. Та вітання. Нагадую, що congratulations ми не кажемо з святами. Та зі святами ми кажемо Happy New Year, Happy Christmas, Happy Holidays. Та? Congratulations ми вітаємо з якимось досягненням. Ось в Рейчел є досягнення. Вона coffee, she made coffee, вона зробила каву. Окей, далі класний вислів від Джої.
While you're on a roll,
While you're on a roll, while you are on a roll, тобто поки ти в ударі, я не знаю, як це, да? Тобто поки ти ось в такому запалі, поки ти в ударі, я б сказала, мені здається, це нормально. While you're on a roll, be on a roll. While you're on a roll,
While you're on a roll, if you feel like you gotta make like a Western omelet or something.
if you feel like it, якщо ти в настрої, you could make like a Western omelet or something. Типу, якщо захочеш, або якщо ти в настрої, if you feel like it. You could make like a Western omelet or something. Ти могла б, наприклад, приготувати якийсь там омлет або щось таке. І дивимось далі.
Although actually, I'm really not that hungry this morning.
Although теж класне слово, хоча, однак, although воно теж є в списках, учні переважно його не люблять, бо не завжди ми розуміємо, куди його втикнути в реченні, чи як його вимовити. Although, actually, I'm really not that hungry this time. Тобто, хоча я не такий вже і голодний після того, як вони спробували каву. Послухаємо ще разочок.
Although actually, I'm really not that hungry this morning.
Okay, and the last one, і останній діалог, і ми зробили суперкласну роботу з вами.
Guess what?
You got a job?
<laughs> Are you kidding? I'm trained for nothing. I was laughed out of 12 interviews today.
And yet you're surprisingly upbeat.
Well, you would be too if you found Joan and David boots on sale, 50% off.
Oh, how well you know me.
They're my new, I don't need a job, I don't need my parents, I've got great boots.
How'd you pay for them?
A credit card.
And who pays for that?
My father.
Come on, you can't live off your parents your whole life.
I know that. That's why I was getting married.
<laughs> Класно, та, обожнюю. Я вже вам казала, що я його обожнюю, все. І ще раз вам скажу, що я обожнюю цей серіал. Давайте розбиратись. Трошки довгий діаложик з класною лексикою. Давайте поїхали.
Guess what?
Guess what? Гадайте що? Guess what?
You got a job?
You got a job. You got a job. Зверніть увагу, не did you get, або там have you got. Просто звичайне речення з інтонацією вгору. Інколи теж вони так роблять. You got a job. Ти отримала роботу, бо ти влаштувалась на роботу.
Are you kidding? I'm trained for nothing.
<laughs> Дуже класно. Are you kidding? Are you kidding? Ти жартуєш? I'm trained for nothing. Тобто, мене ж я ні на що не годна, або я ні до чого не навчена, ні на що не навчена. I am trained for nothing.
I was laughed out of 12 interviews today.
I was laughed at 12 interviews today. Зверніть увагу, was laughed – це в нас пасивна структура в минулому. Laugh, дієслово laugh – сміятись. Не я сміялась, а I was laughed. Тобто я була висміяною. Ну, нормальною мовою, наді мною сміялись, де на 12 інтерв'ю чи співбесідах сьогодні I was laughed at 12 interviews today. Хочу послухати, як вона вимовляє слово співбесіда. Давайте зробимо це ще разочок.
I was laughed out of 12 interviews today.
Interviews, interviews. Дуже часто в американській вимові ось цей префікс, оця приставка inter вимовляється як inter. Internet, internet. International, international. Interview, interview. Тобто в залежності від вимови, точніше від варіанту англійської, може змінюватись вимова. Тобто на сьогодні на 12 співбесідах над нею посміялись.
And yet you're surprisingly upbeat.
And yet you're surprisingly upbeat. Upbeat – це як такий життєрадісний, ось, да, оживлений, такий живий, активний, життєрадісний. Чендлер каже, and yet, і все ж таки, you're surprisingly upbeat, ти на дивовижу, якщо ми можемо так сказати, життєрадісна. Далі <laughs> дуже класна фраза.
Well, you would be too if you found Joan and David boots on sale, 50% off.
Well, you will be too. Ти б теж був таким upbeat, та? Тобто, well, you will be too if you found Joan and David boots on sale, 50% off. Ти б теж так радів, як я, якби ти знайшов, if you found Joan and David boots on sale. Ну, якісь там черевички чи сапожки, чобітки, нехай це буде, на знижці. 50% off. Не percent, percent, procent. Дуже часто учні неправильно вимовляють це слово.
Percent, 50% off. Що це в нас за конструкція тут така? You would be too if you found. Це в нас другий тип умовних речень, second conditional. Коли ми говоримо про неймовірну, не неймовірну, нереальну або малоймовірну дію. Ось, you would be too, ну, ти би теж так радів, якби знайшов. Окей, далі. <laughs> Чендлер.
Oh, how well you know me.
Oh, how well you know me. Типу, о, да, як добре ти мене знаєш.
They're my new, I don't need a job, I don't need my parents, I've got great boots boots.
Так класно. І вони якось, ну, звісно, це їхня мова, вони так природня, це They're my new, I don't need a job, I don't need my parents, I've got my great boots boots. Тобто це мої нові, і далі як це все через дефіс, так. I don't need my parents, перепрошую, I don't need a job, I don't need my parents, I've got great boots boots. Тобто це черевички, з якими мені не потрібна ні робота, ні батьків, бо в мене є ці чудові черевички. I don't need, I don't need, I don't need a job, I don't need my parents. I've got this great, тут немає this, I've got great boots boots. Тобто ті чобітки, черевички, як то я не, сапожки. Я перепрошую, в мене суржик присутній. Сапожки, я б сказала. Окей.
How'd you pay for them?
How do you, тобто how did you pay for them? How do you pay for them? Як ти, не for them, for them. Як ти їх оплатила, чи як ти за них заплатила?
How'd you pay for them?
A credit card.
And who pays for that?
Credit card, who pays for that and who pays for that? Хто платить за кредитку?
My father.
Так вона не дуже, my father, батько платить.
Come on, you can't live off your parents your whole life.
Come on, come on, you can't live off. Я тут не можу так швидко, давайте просто прочитаємо. You can't live off, you can't live off, you can't live off your parents your whole life. Ох, і речення таке коротке нібито, але давайте ще раз послухаємо.
Come on, you can't live off your parents your whole life.
You can't live off your parents your whole life. О, вийшло. Come on, you can't live off your parents your whole life. You can't live off. Не live, мені здається, в мене тут неправильний звук. Не live, live. You can't live off, you can't live off your parents your whole life. Тобто ти ж не можеш все життя розраховувати на батьків. Ось так можна перекласти. You can't live off your parents, you can't live off your parents your whole life. Все своє життя. І <laughs> коронна фраза Рейчел.
I know that. That's why I was getting married.
I know that. Я знаю це. I know that. Зверніть, будь ласка, увагу. That, that, that. I know that. Я знаю це. Широко. Я помітила, чим ширше рот ми відкриваємо, тим краще ми звучимо англійською мовою. I know that. I know that. I know that.
That's why I was getting married. І вона так протягує. Тому я і збиралася одружитись. Бо на все, все життя ти ж не можеш на батьків покладатись. Ну що, я сподіваюся, ви додивились до кінця. Дайте мені, будь ласка, знак в коментарях, якщо ви додивились до кінця, бо ці відео виходять трошки довгими. Мені просто дуже подобається це робити. І нібито, дивлячись на коментарі під останнім таким відео, вам теж це подобається. За що я вам дуже дякую, велика підтримка, дуже класний резонанс, що мені дуже подобається. Ну а на сьогодні це все, і до нових зустрічей, па-па!